Вітаю вас на каналі KAIXEN, друзі! Сьогодні у нас на огляді популярні трьохдюймові biled лінзи KAIXEN i десять, які по праву вважаються золотим стандартом серед лінз з встановленням під гайку. До речі, цікавий факт про них: їх також можна встановлювати за рамку за стандартами Hella три R. Вони чудово підійдуть як для заміни штатних лінз, так і для встановлення в рефлекторну оптику. Тож давайте розберемося. Переходимо до огляду. Гарантійний талон, дві лінзи, набір для кріплення, а також ми розібрали одну з лінз, щоб показати, як виглядає лінза без хвостовика. Чому ж інсталятори надають перевагу цим лінзам? Все дуже просто – їхні розміри. Адже у порівнянні з іншими лінзами вони мають доволі маленькі розміри, що спрощує процес їхнього монтажу та встановлення фари з адаптивом. Довжина корпусу лінзи без хвостовика сорок п'ять міліметрів, включаючи рамку. Довжина хвостовика до різьби тринадцять міліметрів. Ширина лінзи за рамкою вісімдесят п'ять міліметрів. Якщо у вас авто з заводськими ксеноновими або галогеновими лінзами стандартами кріплення Hella три R, то вам нічого додатково не знадобиться. Якщо ж вам потрібні інші формати кріплення, ви можете придбати перехідні рамки, які є в широкому асортименті у нас. Якщо ж у вас рефлекторна оптика без штатних лінз, саме тут виручає кріплення під гайку. Саме для цього вам знадобиться комплект кріплень, який йде в наборі. Дана лінза має два чіпи, два відбивачі для посилення яскравості світла, а також дві системи охолодження – активну та пасивну. Потужність лінзи в режимі ближнього світла п'ятдесят вісім ват, в режимі дальнього світла шістдесят шість. Ці лінзи виробляються на добре відомій фабриці YueZhao, яка виробляє лінзи для багатьох відомих брендів, в тому числі для aozoom. Якість збірки на рівні. Ніяких люфтів, охолодження працює тихо, конструкція дійсно якісна. Перед вами лише одна лінза KAIXEN i десять. Ви бачите, як чітко формується світло-тіньова межа і як впевнено б'є дальнє. Освітлення широке, без провалів, з правильним кутом розсіювання. Чудово підійде для заміської їзди або їзди вночі. І це лише одна лінза. До речі, виробник надає двадцять чотири місяці офіційної гарантії, тому з надійністю проблем не буде. Отже, якщо вам потрібні універсальні трьохдюймові білед-лінзи, які можна встановити або за рамку, або під гайку, це справді перевірене часом рішення. Надійні, яскраві, популярні і не менш легендарні, ніж лінзи aozoom а сім плюс.
Тож, посилання на товари в описі відео, а також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі, яку лінзу ви хотіли побачити в наступних оглядах.